Друзі, вітаю! Я представниця будівельної компанії «Спілка забудівників» Світлана Смоляк. Сьогодні хочу вам розповісти про торговий центр «Київський», який розташований у житловому комплексі «Містечко Центральне» по вулиці Височана, 18.
Даний торговий центр підлаштований під потреби та можливості усіх наших відвідувачів, тобто облаштований сучасним ліфтом, ескалатором та пандусами. У першому рівні торгового центру успішно функціонує новий для міста супермаркет «Таврія В». У другому рівні представлені послуги та товари різних категорій. Це сучасна кав'ярня, модний шопінг для дорослих та дітей і навіть магазинчики для домашніх тварин, медичні послуги та оптика.
Такий формат дозволяє нашим покупцям реалізувати свої щоденні потреби, також і потреби майбутнього. Загальна площа нашого торгового центру понад 8 тисяч метрів квадратних. Також тут ще залишилось декілька площ, вільних під ваш бізнес.
Для ведення бізнесу готові комерційні приміщення площею від 93 метрів квадратних до 260 метрів квадратних, 630 метрів квадратних та 1375 метрів квадратних, розміщених у торговому центрі «Київський». За інформацією звертайтеся до менеджерів з продажу будівельної компанії «Спілка забудівників». Вони з радістю проконсультують вас та проведуть огляд комерційних приміщень.